Компанія «СОФТКОМ» відкриває двері крамниці електронних послуг «Твій час». Крамниця працює у форматі All-Inclusive та увібрала у себе всі найкращі послуги для тих, хто звик економити свій час.
Это первая ленточка открытия нашего магазина. Каждый день в Украине будет открываться все больше и больше магазинов «Твій час». И таких лент будет становиться больше и больше. И когда-нибудь придет тот день, когда мы сможем, связав эти ленты, опоясать всю землю. И среди них будет лента нашей компании «СОФТКОМ».
Перелік послуг та програм, які охоплює електронна крамниця, значний. Серед них електронний цифровий підпис, сервіси для бухгалтерської звітності «Медок» та «Сота», програми 1С та «Ліга Закон».
Мы приложили много усилий для того, чтобы клиенты здесь получили лучший сервис и программы, которые необходимы каждому предприятию, а именно электронно-цифровая подпись, электронный документооборот, программы 1С, Лига Закон и прочее.
Час, як відомо, гроші, тому підприємці і бухгалтери зауважують, електронна крамниця дозволяє заощаджувати особистий час, при цьому не втрачається якість обслуговування. Наприклад, отримати електронний цифровий підпис можна за лічені хвилини.
Потому что мне не нужно ехать куда-то, получать цифровую подпись, мне нужно приехать сюда, сразу получить и ответы на все свои вопросы, и ту же цифровую подпись, и сразу одним махом решить все свои проблемы. Это большая экономия времени, ну и удовольствие просто с ними работать.
Крамниця електронних послуг «Твій час» – це місце, де все продумано до дрібниць. Зручне місце знаходження, привітний персонал та безліч питань, які тут можна вирішити. Все це робить її місцем, куди із задоволенням клієнти повертаються знову і знову.
Чекаємо на вас!